то треба звернути увагу, що Україна знаходилась в набагато гірших станах, ніж навіть зараз. І для більшості якоїсь невимовної кількості поколінь, тисяч мільйонів людей, українців, Україна була мрією. А зараз ми з вами сидимо посеред нашої з вами спільної хати. Ну, звичайно, коли така жорстка війна, це цінувати легше. І навіть не можемо уявити, що те, де ми зараз сидимо, просто от наша власна хата, наша домівка, яку не мають більше 50 народів взагалі-то. Ну, це все рівно, що мати своє житло. Це було мрією, люди воювали, гнили в криївках, одружувались, там, я не знаю, це в недалекому минулому. І ця мрія втілилась, вона сталася. Ми маємо свою хату, з якою нас, як завжди, хочуть чергово попросити. Це була мрія, яка втілилась. Хіба не є це основною рушійною силою, окрім самозбереження цього скафандру і скафандру близьких, для тих, хто воює, для тих, хто не вистрій? А українець-українка – це от за визначенням воїн. За визначенням. Тому що тут така земля, вона призначена для швидкого пасіонарного розвитку. Для цього треба мріяти. А де це мрії взагалі знаходяться? Цікаве питання. По більшості ми з вами мріємо в зміненому стані свідомості, в колективному безсвідомому. І саме про естет – це сон і фантастичні фільми. Хтось сон називає можливістю, а це дуже ще не вивчена сторона, і нам треба теж туди йти, там дуже великі можливості. Це астрал. Там не так все безпечно, але наше середовище, те, що ми готуємо, то диво. Це якраз те, яке ви бачите в снах або фантастичних фільмах. Це ми і є. І пішов ще певний час, щоб усвідомити, що це ми і є. Хоча про це вже інші знають і все передбачили. Тож для цього потрібна дуже серйозна гідність. На це ми натякаємо. Це ми. Каже, що мрія – це шепіт інтуїції. Але звідки береться ця інтуїція? Кому вона найбільше притаманна? Як її розпакувати? Для цього треба чистити фільтри, щоб сприймати цей світ і бачити його глибшим. Починається елементарно. З харчування, режиму сну, здорового способу життя, добрих справ. Ну, ці речі взаємопов'язані. Про це в попередніх етерах. Так цікаво, що мрія і мрійники не можуть в основному жити заради себе. Зараз дуже багато шкіл, які навчають жити і любити в першу чергу себе.
Друзі, а це як взагалі? Як це можливо? Ви бачили дійсно багато мрійників, які живуть заради себе? І пояснення дуже просте. Якщо твоя мрія максимально глобальна, а чим глобальніше ти мрієш, тим абстрактнішими речами ти займаєшся. І якщо треба огранити, да, щоб подати в нас, ми знаходимося в певному обмеженому просторі, в тому числі і розумово, щоб це подати. Отака от цікава гра. Якщо ти мрієш, це означає, що ти і ті всі навколо, хто є, вони вписані в твої мрії. Значить, ми всі вписані в мрії один одного. Значить, ми вписані в долі один одного. То як тоді, усвідомивши це, можна жити заради себе? Для тебе стає щастям це щастя інших. Бо насправді всі навколо є одна людина, і всі навколо це і є ти. Питання в тому, що так все побудовано, що коли ти турбуєшся про потреби свого тіла і займаєшся побутом, ти про це забуваєш. Ну, ніби як засинаєш. Ну, ми і так знаходимося в сні, в сні, в сні. Те, що називається махамаї або ілюзією. Ну, можна сказати, що все ілюзія. Тож виходить, що заради себе, якщо ти вже висока особистість, не поживеш. <laughs> Дивіться, ще півтора, два, ні, все ж таки півтора роки назад штучного інтелекту в широкому вжитку, а не існує поняття штучного інтелекту, є поняття просто інтелекту і його різновиди, в принципі, ще не було. А тепер багато хто не може уже уявити світ без штучного інтелекту і блокчейну і так далі. Коли запитати їх про майбутнє, а саме просте питання до людини, щоб вияснити, яка вона, саме просте. Що ти мрієш? Тож, не могли уявити собі, як без них жити. Якщо їх запитати, вони описують майбутнє тільки в цьому контексті. А насправді світ існує без цього. І існував. І те, що насправді розкриється після того, як ми переживемо цей цифровий рай в лапках, який буде тривати приблизно 2 роки, 2 роки на піку, але ми ще його не досягли, постане світ наступний. І от ми займаємося вже тим, і навіть понад те. Бо так цікавіше, бо якщо ти хочеш потрапити, да, от сюди, то цілитись треба от сюди. <laughs> Так воно якось працює. Тож всьому цьому є альтернатива. І насправді не одна. Це закон жанру. Так хоче той, хто вигадав все це. Тож, В всьому цьому процесі, а ми тільки розпочали цю тему, одна з наших мрій, амбіцій, не по Ніцше над людини, а власне поява, ключовий момент, поява наступної раси і людини наступного рівня. В прямому, не в переносному сенсі цього слова. Під це підв'язано більшість процесів, які спостерігаєте на планеті Земля, в тому числі і в тих, яких опинилася Україна, що вивести її може тільки нестандартний спосіб. Про це говорять навіть дуже саме кон'юнктурні. Що ж це за нестандартний спосіб? Ну, ми називаємо це імпульс. Тобто, це мрія, яка огранена в ціль і яка на сьогоднішній момент втілюється просто на ваших очах. Саме цікаво, що ніхто конструктивніше, принаймні в відкритому полі, ясно, що в древніх текстах вже все написано. В відкритому полі ще ніхто не проявив. Тож запрошуємо принаймні про це знати. Принагідно хочу сказати, що у нас сьогодні ввечері в наших каналах ще приєднається загальний стрім, там, де ми анонсуємо, розкриваємо секрети і з вами спілкуємось. Питання, відповіді, відповіді, питання. У кого є бажання, заходьте в основний канал. Ну, а ми з вами продовжимо цю тему якось через кілька етерів. Дуже дякую. Оновлюйтесь.